Друзі, всім привіт! Чи приходив вже Миколайчик до ваших дітей? Мені вчора і позавчора погано було, я погано себе почувала. І тому Миколайчик Алісі приніс <laughs> тільки цукерки. Не змогла нікуди піти, нічого їй купити. Можливо, б щось інше приніс, та вже як є. Я позавчора чи... Я, в мене вже все сплуталося. Вчора, напевно, я ходила в лікарню. Я не хочу дуже багато ділитися цим, якщо чесно, до того стану, який був. Додалися ще симптоми, вони пов'язані з моїм жіночим здоров'ям. Тому вчора я знову пішла в лікарню. Мені виписали на зараз просто знеболювальні і заспокійливий засіб, транксиліум, наче так називається. І вчора дали мені ще діазепам. <laughs> Це коли я була саме на прийомі, мені лікар дав діазепам, ну і знеболювальне. Я прийшла і, і каже мені, випити зараз. А я думаю, та ні, зараз я не буду. По-перше, в мене не було води чим запити. А по-друге, якщо це заспокій... заспокійливий, то чому я буду його зараз пити? І добре, дуже добре, що я так зробила і не випила його в той момент. Прийшла я додому, купила купу е, напівфабрикатів, щоб я розуміла, що я не зможу стояти і готувати Алісі обід, вечерю, а швиденько посмажити можу. Е, і думаю, перед тим, як, як йти смажити, я зараз вип'ю цей діазепам. Я дійшла тільки до кухні, я його випила, дійшла до кухні. Ну, десять хвилин нагрілася пательня, і я розумію, що я зараз засну стоячи. А потім просто я Алісу погодувала і мене вимкнуло. Я спала, я прокидалась там кожних півгодини, там сорок хвилин. Отак заспокоїло мене. Що далі? Чекаю дати, коли треба йти здавати аналізи, тому що вона каже, що, можливо, це із-за гормонів. Треба здати аналіз і тоді подивитися, що не так. Зараз ніхто не може зрозуміти, чому сталося те, що сталося. Буду <laughs> розказувати, розказувати вже тоді, буду розказувати вже тоді, коли буду знати якийсь діагноз і взагалі, що зі мною. А поки що така коротенька історія, де я зникла, бо останнім часом я прийняла рішення знімати відео кожного дня, та не вдалося. Аліса зараз у подружок в гостях. Я була вдома.
Е, напевно, їм без мене сумно. Подзвонила Аліса, каже, ти не можеш прийти і зробити манікюр її подружці. Ну, ми розмовляли з її подружкою з цього приводу. Вона каже, можеш, можете мені зробити в суботу. А сьогодні п'ятниця, і їм, напевно, скучно, сумно, і вони вирішили, що а чи не хочете ви прийти і зробити мені сьогодні? Звичайно, що можу, йду, зараз буду робити манікюр, наче почуваю себе більш-менш нормально, тому що випила знеболювальне. А, і несу з собою, дивіться, Жені мама передавала нам менеджер гру, ми її так і не розпакували і не грали. Тому зараз я зроблю манікюр дівчинці, а потім вони, напевно, ну я їм дам таку <laughs> ідею, щоб вони пограли в менеджер. Хоча б відкриємо, подивимося, що там всередині, і дівчатка нехай пограють. Отак. Вчора дівчата робили, до речі, ми вчора ходили також у гості, робили печиво. Самі, уявляєте, самі. Старшій дівчинці, наче чотирнадцять, а Алісі десять, і її подружці ще одній одинадцять. Вони вчора знайшли рецепт печива, де пісочне тісто. Оце де масло, борошно, цукор, ванілін. І вони робили там з двох частин, з двох частин, де було біле просто тісто і інша частина з какао. Так смачно вийшло. Я взяла з собою, у мене була цукрова пудра. Щось не знайшли тут дівчата, де в магазині купити, а в мене була, тому що до нас з нами жила, до нас, з нами до цього жила сусідка, і в неї було купа цієї цукрової пудри. Вона каже, я з собою забирати не буду, хочеш, я тобі віддам. Звичайно, хочу. І вчора я віднесла, вони нереально смачне печиво зробили. Дівчата, мої подружки, не вірили, тому що вони не хотіли допомагати їм. Сказали, що ось вам рецепти, відеорецепт, будь ласка, робіть. І вони по цьому відеорецепту дуже смачно зробили. Я тепер думаю, що мені треба брати у них рецепт і робити. Дуже смачно було. Ну що, дівчата і хлопці, якась, знаєте, полоса чорна. Мало того, що я захворіла, ще й Аліса захворіла. Я поки сиділа, робила манікюр, бачу, що Алісі якось не дуже добре, і вона каже, коли ми вже підемо додому. Бачу, що з нею щось не так. Зараз прийшли додому, в неї тридцять сім і вісім, болить горло. Зараз нагрію їй молоко. Починаються такі цікаві вихідні. Просто шкода, немає в нас меду. Я б зараз зробила їй мед та масло, оце таке.
До речі, зайшла в аптеку, купила спрей для горла. Так дивно виглядає, знаєте, в нас такі спреї з таким носиком, який, ну, туди до горла. А тут просто, як освіжувач, знаєте, в рота <laughs> виглядає просто з таким, потім, може, покажу. І дуже-дуже воно таке солодке, немає якогось єдиного там присмаку. Дуже просто солодке. чотири-п'ять разів треба пшикнути, і перші дві-три години кожних двадцять-тридцять хвилин це треба робити. А далі там якось по-іншому. Поки що це запам'ятали. Будемо зараз таке робити. Дала їй сироп від температури. Взагалі кажуть, що не можна збивати, коли менше тридцяти восьми, але у Алісі ацетон, їй потрібно, я збиваю її навіть якщо в неї там тридцять сім, і два, і три. Все, я знаю, що треба збивати, тому що якщо підвищиться ацетон, то буде гірше. Ось така історія. У нас тут вдома лікарня. <laughs> До речі, зараз якийсь сезон вірусів, дуже багато людей хворіє, і тут в нашій квартирі також дівчата і хлопці похворіли. Всі сидять по кімнатам, таке або нежить, або дуже болить горло, потім це все опускається нижче і переростає в кашель. Тож хворіємо. Ось як виглядає, не буду показувати назву, тому що, ну, може, YouTube не дозволить показувати медикаменти. Е, носик, ну, носика немає, бачите, а просто така пшикалка. І коли пшикаєш, тут просто така струя. Це, ну, як спрей, наче і спрей, <laughs> але для мене спрей — це коли розпилює так дуже е, обширно. Ну, ви зрозуміли мене. А тут просто така тонесенька струйка, пшикає прямо в горло. І я ж кажу, немає ніякого смаку, просто дуже солодке. солодке. А потім скільки треба? Це зараз кожні двадцять-тридцять хвилин. А далі три-чотири вефес por dia. три-чотири рази на, ну, в день можна буде потім пшикати. Така історія. Що таке? Що почалося? Хотіла ж, понесла гру, менеджер, думала, що ді, ді, ну, дівчата пограють, але одні я робила манікюр, а інші дівчата, вони там паралельно грали в гру то морський бой, то просто якесь слово загадували на новорічну тему, а інші дівчата по букві, як поле чудес, відгадували. Ось, але в полі чудес там є запитання, а тут немає питання, просто є якесь слово, яке ви не знаєте, ви просто по букві вгадуєте, а дівчина каже так, ну, дитина каже, чи є така буква в цьому слові, чи немає. І таке, <laughs> а як вони в морський, морський бой грали, то взагалі вони ж не знають так толком, як в нього грати. То довелося ще й підказувати, що де, куди потрібно потім там помічати, де закреслювати. <laughs> Це таке прикольно. Менеджер гра ще так і не Ніхто в неї не грав. Не знаю, коли ми будемо грати. Зараз оця Аліса захворіла, може завтра ми з нею відкриємо і пограємо. Отак, отакий день, уявляєте, і взагалі не те, що день, а останні дні всі хворіють. Я захворіла, але в мене ну, не така хвороба, не простуда, нічого такого, але є свої труднощі, є свої проблеми зі здоров'ям, реально, і страшно, страшно було. <laughs> Якийсь момент колись розповім. А у Аліси ось в неї тепер таке. Тепер температура, будемо лікуватися. Всім я вам бажаю здоров'я, не хворійте, бережіть себе. Новини також в Україні, ну, просто кривий ріг. Я, до речі, поки йшла до подружок, знаю, що там були вибухи. Мамі подзвонила. <clears throat> Оце також чути, як вона каже, ми живі. І є загиблі, є постраждалі. Я не дивилася, поки була там, не дивилася новини. Зараз зайду, подивлюся, просто ось це все давить психологічно. Є якісь свої тут проблеми також. І все це перемішалося і просто дало такий якийсь стан, просто не дуже приємний. І тому зараз мені потрібно <laughs> пити заспокійливі. А як заспокійливі ці пити? Я до цього наче прийшла в норму, я вже знайшла цей стан позитивний, нормально себе почувала. А тепер з цими пігулками я випиваю, і мені не добре, і мені не погано. Просто це якийсь такий нейтральний стан, і я не можу знайти, та я нічого і не шукаю. Не те, що я не можу знайти щось там позитивне, я не можу знайти і негативне. Просто мені все одно, що відбувається, де і що, і як. Я просто в стані якогось трансу. Це також погано приймати ці всі пігулки, але якщо, ну, виписали, я проп'ю їх, добре, проп'ю їх якийсь період і подивимось, що буде далі. Далі вже аналізи і просто дуже довго. І прийом у лікаря сьомого січня. сьомого січня буде зрозуміло. Єдине, що я не знаю, може будуть якісь онлайн-аналізи. Ну, в мене є мій особистий кабінет, ну, в цьому центру де Салют. Тобто я бачу, що мені, наприклад, виписали ці пігулки, я пішла їх купила, воно мені потім приходить повідомлення, що я, що мені видані ці пігулки. Можливо, коли таблетки.
Що таке пігулки?
Можливо, коли я здам аналізи, також прийдуть ці аналізи, я зможу їх побачити в електронному вигляді, і тому зможу подивитися і сама щось, а може в когось проконсультуватись, проконсультуватись <laughs> з цього питання, що там і як там. Але хоча б я буду їх бачити. Отак. Дякую всім за перегляд цього відео. Не дуже, ну, інформативне воно вийшло, але як є, розповіла вам наші новини.
Всім бажаю вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, не знаю, намагайтесь уникати місць таких скупчень людей, якщо, ну, ви бачите також, що у вашому місці, у вашому середовищі люди хворіють, краще не виходити, не виходити в ті місця. І мало того, якщо ви в Україні і бачите, яка небезпечна ситуація, також краще спускатися в укриття і берегти себе. І заставляти спускатися також і своїх рідних. Хоч, хоча я розумію, що, ну, люди вже деякі, ну, не хочуть того робити, як мій дідусь, наприклад, також він вже в такому віці, він не буде бігати, він виходить в коридор і там сидить. І мої батьки, ну, також. Просто бережіть себе, не нехтуйте цими всіми тривогами і заходами безпеки, треба щось, хоча б хоч якось намагатися себе зберегти. Ось так, всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.